Сьогодні у випуску. 8 атак окупантів відбили Сили оборони західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Зранку проходить променеву терапію в онкоцентрі, а вдень виготовляє окопні свічки та хімічні грілки для бійців на передову. Історія запорізької волонтерки Стелли Орел. Віч-на-віч з тишею, як люди із вадами слуху живуть в умовах війни. 8 атак окупантів відбили Сили оборони західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку Сили оборони України завдають окупаційним військам втрат в живій силі і техніці та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Повідомлення про евакуацію, які почали отримувати жителі Запорізької області, просять ігнорувати, а у разі отримання звертатися до правоохоронців. Про це під час брифінгу сказав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Вочевидь, розуміючи, що продавити оборону на Запорізькому та інших напрямках навіть ціною так званих м'ясних штурмів не вдається, ворог взявся до пересічних громадян. Ми отримуємо десятки звернень від жителів, яким на телефони приходять повідомлення про якусь евакуацію з Запоріжжя, погроза чи пропозиції співробітництва з окупантами. Прошу всіх громадян ігнорувати подібне повідомлення, а у разі отримання звертатися до правоохоронних органів. Довіряти тільки виключно офіційним джерелам інформації.
За минулий тиждень ми закінчили встановлювати усі вікна. Проводимо також роботи по прокладанню силових вже дротів для запитки квартир у першому, другому під'їздах, на сходових клітинах. Проводимо штукатурні роботи у першому, другому та третьому під'їздах. І наразі це основний акцент зробити зараз штукатурку. На наступному тижні ми продовжуємо штукатурити стіни квартир і почнемо робити каналізацію в квартирах.
Кожен її ранок починається з променевої терапії в онкоцентрі Запоріжжя. А після волонтерка Стелла Орел робить окопні свічки та хімічні грілки для бійців на передову.
Зробила ацетат натрія з водою, зварила, залила в пакетиках. І коли хлопці отримають, їм тільки отак контакт. Вот, пішла вже активація. Зараз з 8 до 9 у мене онкологія, потім я приїжджаю в штаб і роблю. Вчора тільки я накрутила буквально 200 окопних грілок. Також хімічні грілки варю і на почту постійно посилки отримуємо. Вот, также у нас есть склад продуктов, и там тоже я роблю.
Допомагати українським військовим Стелла розпочала у 2014 році, а з початком повномасштабного вторгнення і сама долучилася до лав Сил оборони.
Я в перший день прийшла у штаб штаб оборони Запорізького краю. Тут формувалось добровольче формування, і я заключила контракт і стала як і бійцем, так і волонтером.
Волонтерка розповідає, допомогу військовим здебільшого возили на Донецький напрямок, зокрема Бахмут та Часів Яр.
Саме страшно мені було їздити по Бахмутській трасі. Работають ланцети, дрони, і дуже страшно було. І кожен раз прилітало ззаді, збоку. Перша моя поїздка була повна очей сліз, тому що коли ми туди приїхали, там були дуже-дуже обстріли, і мені дуже було страшно. Почала їздити на Бахмут. От всю зиму їздила, а потім, коли вже стала тяжка обстановка, наче під Бахмут, Часів Яр.
Стелла каже, в Бахмуті підтримували не лише військових, а й цивільних. Зокрема, пригощали дітей в місцевому пункті незламності. Та одна з поїздок, каже жінка, їй запам'ятається на все життя.
Ми доставляли медицину, це Бахмут був, це було Різдво. Приїхали на штаб, а там був поток поранених. Вот. І не хватало навіть Медиків, щоб оказати допомогу, хлопці лежали на землі. Вот. І один хлопчик звернувся до мене подзвонити мамі, а в Бахмуті не було зв'язку. Я говорю, нема. Беру телефон, набираю, і тут зв'язок. Є зв'язок, даю хлопцю телефон. І от у мене на всю жизнь запомнились його слова, він кричить: "Мама, мама, це твій син, я живой".
Волонтерка зізнається, іноді в неї опускаються руки, бо не дивлячись на те, що Запоріжжя – прифронтове місто, гуманітарну допомогу знаходити все складніше, а люди донатять все менше.
Буває таке, да, що от буває момент, що все, опускаються руки, но это быстро проходит, и ты опять берешь себя в руки, потому что нам нельзя опускати руки, то, що ворог поряд. І якщо ми тил не будемо допомагати фронту, ворог буде у нас.
Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя. Провести одночасний допит експерта Незалежного інституту судових експертиз та фахівця Запорізького криміналістичного центру, який нині перебуває за кордоном, вирішив Комунарський районний суд Запоріжжя у справі про ДТП за участю переселенця Володимира Щербини та патрульної поліції.
Хочу зазначити, що Куницький на теперішній час перебуває за кордоном. На теперішній час він знаходиться за межами території України. Однак він має можливість вийти на відеозв'язок з судом тільки в 9 ранку.
Експерт, який був в Запоріжжі, я вважаю, просто втік за кордон. Не знаю по яким причинам, але його, це вже в нього, мабуть, четверта відсутність в суді, насправді. Ми минулого разу його двічі чи тричі ждали, щоб він прийшов. І знову те саме повторюється цього разу. Затягування, просто затягування часу.
Сторона потерпілого патрульного від коментарів журналістам Суспільного відмовилась. Нагадаємо, торік, 30 серпня, службова автівка патрульної поліції зіштовхнулася з машиною переселенця Володимира Щербини на перехресті вулиці Культурної та Таманської у Запоріжжі. В результаті розслідування Щербину звинуватили у порушенні правил безпеки дорожнього руху. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 14 грудня. Олександр Вілько разом із родиною переїхав до Запоріжжя з тимчасово окупованого Токмака торік. Чоловік глухий з дитинства, але, каже, в обласному центрі зміг соціалізуватися та знайти роботу. Працює на одному з підприємств.
Спочатку не зразу на роботу, після року він тільки поступив на роботу, пішов.
Олександр згадує, в перші дні повномасштабної війни в Токмаку не було ані електропостачання, ані води. Задля безпеки своєї родини навесні 2022-го відправив дружину та доньку на підконтрольну Україні територію. Сам же залишився у рідному місті.
Рядом попали по дому сусідству, стекло розбилося, а їхній дом поки що не зачепило було. Продукти там скуплялися, бо дуже черга велика, важко було. Жінка з дочкою виїхали, а він залишився. А потім уже пізніше він поїхав. Дружина із дочкою, як виїжджали, як це виходить, як кордон уже між нами і Росією, вони там 3 дні чекали, перевіряли їх, поки вони могли вже сюди прибути у Запоріжжя.
Має вади слуху і переселенка з Бердянська Ольга Данилюк. Жінка нині живе в Запоріжжі з чоловіком та свекрухою. Згадує, виїхати сюди було складно.
Якщо інваліди, вони мали право поза чергу трохи, тому вони очередь, 10 машин, сумки витягували, все перевіряли. Ще з однією жінкою приїхали. Як перевіряли сумки, питають, ви не чуєте? Вони кажуть, ми не чуємо. А, ну тоді не треба. Їх не провіряли, і все, і вони там. І назад сумки поставили. І поїхали. Вже до Запоріжжя, як доїхали, побачили Запоріжжя, флаг український, вони розстроїлися, розплакалися.
Адаптуватися Ользі на новому місці допомогли в товаристві глухих. Загалом у Запоріжжі живуть близько 40 переселенців з вадами слуху, каже тимчасова виконувачка обов'язків голови товариства глухих Олена Семенютенко.
Ті переселенці, які приїжджали до нас з Маріуполя, багато з них виїхало за кордон в західній області, і кілька чоловік уїхало додому. Займаємося трудовлаштуванням, де чоловік 4 чи 5 роблять на заводі. Допомагаємо з продуктовими наборами, соціально-побутове обслуговування, адаптація, це і медицина, і юридичні питання, і поновлюємо документи.
Олена Лисенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя. У Запоріжжі відкрили 8 додаткових пунктів вакцинації від COVID-19. Працюють вони на території приватних медичних закладів, розповів заступник генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мащак.
З початком епідемічного сезону грипу та гострих респіраторних захворювань ми маємо поступове збільшення захворюваності. Фактично ми маємо десь половину від епідемічного порогу, тому, скажімо, питання про впровадження карантинних заходів наразі не на часі, але існує певний ризик для окремих прошарків населення. Це люди похилого віку і люди з різноманітними хронічними захворюваннями. І саме ці люди повинні отримувати вакцинацію проти COVID-19.
За словами Олександра Мащака, на території Запорізької області нині виявляють переважно штам коронавірусу «Омікрон».
Омікрон – це більш м'який штам, Тим не менш, з початку сезону вже 8 людей загинуло від цієї інфекції, і це були переважно люди віку 70 та більше років.
Загалом на території Запорізької області нині працює 35 пунктів щеплень проти COVID-19.
На цих полочках вони несуться, і отак от потім проходимо по цим полочках, збираємо яєчки.
Фермер Олег Білогуб разом із дружиною Оленою у жовтні створили птахоферму. Вирощують курей, бройлерів та несучок. До Миколай-Поля Запорізької області подружжя переїхало з Росії у 2021 році. Олег розповідає, там мав бізнес вантажоперевезень, а дружина була вчителькою математики та інформатики. З фермерством ніколи не мали справи, але одного дня вирішили кардинально змінити життя.
Ми пробуємо вирощувати бройлера. Тобто це м'ясна порода курей. В більшості своїй бройлерів ми взяли для того, щоб робити, ну, такі вареники з курки ми виробляємо, десь фарш куриний робимо. Ось таким чином вони у нас куштують. Трошки от сюди от можна їм додати, хоча ми зранку вже їм роздавали, але вони дуже, дуже швидко їдять. Це біла порода, це порода Мастер Грей, вона більш м'ясо-яєчна така. А коричнева курка — це Ламан Браун. Це ми тримаємо на яйце. Це вони у нас несуть яєчко.
Олег каже, за час повномасштабної війни це вже друга спроба розводити птицю. Нині утримують близько 1000 курей. Приміщення для них ще дообладнують, та світло тут є завжди. Й температуру підтримують необхідну – близько 15 градусів тепла. Годують курей тим, що вирощують на власних полях.
На наших же полях ми вирощуємо пшеницю, вирощуємо кукурудзу, мелимо це, все переробляємо в дерті. І оцею дертю трошки добавки покупаю, мінеральні там всякі інгредієнти, вітаміни. Мішаємо все це і кормимо.
Чоловік каже, мають невеликий цех, де виготовляють сир, а також напівфабрикати, зокрема вареники з курячим м'ясом. В майбутньому планують розширювати господарство. Маргарита Галіч, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.